Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше будемо обговорювати звіт Європейської комісії і як там оцінили шлях України до ЄС. Про це детальніше із політичним аналітиком Олег Лісний з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава!
Отже, цього тижня в Брюсселі опублікували цьогорічний звіт Європейської комісії щодо реалізації політики розширення, так званий пакет розширення. Оцінки України цього року виявились дуже високими. В уряді сказали, що це найкращий звіт за останні 3 роки. А в Європейській комісії назвали Україну серед лідерів євроінтеграційних реформ. Вперше європейські бюрократи не знайшли жодної переговорної глави, де б Україна не мала прогресу. Кількість сфер, за якими Україна демонструє добрий прогрес, більша, ніж будь-коли. І фактично Брюссель позиціював Україну як одного із лідерів у зближенні із Європейським Союзом. В загальному враженні, чи ми отримали кращу оцінку, ніж могли б очікувати?
Ну, звісно, коли про нас говорять позитивно, це знову ж таки великий плюс, тим більше в такий період, коли країна виборює своє майбутнє, в тому числі європейське, з зброєю в руках. Тому я думаю, що це, скажімо так, вчасний сигнал і розуміння того, що Україна Європі потрібна. Я б так би його вважав.
Угу. А на ваш погляд, в Європі дійсно оцінюють український прогрес, чи, можливо, на щось закривають очі?
Ну, давайте будемо реалістами. Кожен член Європейського Союзу потрапив туди через те, що на якісь моменти закрили очі. І у кожного наступного кандидата, да, вимоги набагато вищі, ніж у тих, хто були на початку. Да. Тому, може, десь і закрили, але їх же ніхто не примушував саме такі оцінки давати. Тому я вважаю, що це скоріше треба розглядати як сигнал про те, що нас бачать в Євросоюзі. Тобто хочуть бачити, оскільки така країна потрібна в період турбулентності однозначно Європі. І хто б там що не казав, ми робимо багато, якщо не сказати більше, ніж інші, оскільки ми це робимо під час війни. Не назву жодну країну, яка в такому контексті б була кандидатом на вступ до ЄС.
Але проте була і критика в цьому звіті. Зокрема, зазначалося, що в Україні зростає тиск на громадських активістів, включно із випадками кримінальних розслідувань проти антикорупційних організацій. Тобто історія із НАБУ і САП так просто не минулась Україні.
Ну, однозначно, я ж і кажу, що тоді, коли ми цей звіт аналізуємо в такому контексті, да, то ми маємо розуміти, що той позитив, який ми озвучували, обговорювали вище, він є об'єктивним, оскільки в звіті є всі частини, скажімо, спектри оцінки нашої діяльності. Тому, ну, так, є нюанси, і вони у всіх державах є. По-різному можна ставитися до наших антикорупціонерів. Вони іноді, я не знаю, корупцію виводять в релігію, і це є очевидним. Тому так, якщо в Європі ви бачите це, нічого поганого немає в цьому, ми будемо виправляти і цей кейс.
Те, що влада його виправила, переголосувала влітку, вплинуло на цей звіт, на ваш погляд?
Я думаю, так, оскільки навіть не на цей звіт, а взагалі на ставлення. Звісно, що є дві думки з цього питання, що запізно, а з іншого боку кажуть, ну, виправлять помилки, це не страшно. Тому я схиляюся до останнього варіанту.
Угу. Є ще одні зауваження щодо головної системи України судової. Зазначено, що Україна має терміново продовжити норму про тимчасове залучення незалежних експертів, номінованих міжнародними партнерами, до відбору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А також має змінитися підхід до відбору суддів Верховного суду та перевірки декларацій їхньої доброчесності. В чому у нас затримка в прийнятті цього законодавства?
Я думаю, що тут є і об'єктивні причини, і суб'єктивні, але це одна із систем, яка дуже опирається і є дуже консолідованою, і юридично грамотною, да, тому вона, ну, скажімо так, і не піддається так легко реформам, але ж ніхто не казав, що буде легко. Ми в цьому напрямку працюємо, але ж треба розуміти, що суддів вже ж ми беремо не з планети там Венера або Марс, да? Ми беремо з нашого суспільства, тобто і це люди, які підготовлені роками, да, іншою системою. Тому тут треба глибше дивитися, як на мене, і в освіті, і в підборі навіть коли ще, ну, майбутні судді вчаться, да, там, щоб їм розуміти, нав'язувати, якщо це можна правильно такий термін, ну хай держава може нав'язувати правила поведінки, і щоб з самого початку юристи готувалися такого ж типу, ну, дуже якісно, і щоб вони мали якісь цінності. Я зараз не про матеріальні, а про моральні і решту, які має мати суддя нашої мрії. Да? Тому тут дуже великий спектр, тут не тільки відбір, тут дуже багато питань, які треба вирішити, і звісно, що ми в цьому моменті Україна запізнюється, це факт.
Пришвидшити процес судової реформи можливо в Україні, чи він буде йти таким своїм плином?
Я думаю, що його ж вже пришвидшували не один раз, а знову ж таки опір системи, він дуже потужний. Тому я б не наважився сказати, що ми можемо це дуже зробити швидко. І були такі ідеї, що взяти десь суддів, привезти і там чуть не з інших країн, і щоб вони у нас тут робили свою роботу. Ну, я думаю, що це все ілюзії, треба йти тим шляхом, який у нас є, іншого у нас немає, на превеликий жаль. Тому я, от якщо суб'єктивно, я не думаю, що це буде швидко. Але те, що ми йдемо в Євросоюз, це той прискорювач, який може вплинути на цей процес позитивно.
Угу. А навпаки, чи судова реформа не буде затягувати цей процес?
Ну, вона робить те, що робить, але держава має розуміти, ну, скажімо так, якщо хтось не хоче їхати, то його повезуть. Тому я думаю, що тут і нам вигідно цю систему переробити, і Євросоюз нам не дасть залишити це в тіні. Тому рано чи пізно ми все-таки вийдемо на той результат, який буде прийнятний для громадян України і для наших європейських партнерів.
Чи це буде найскладніша реформа в Україні, як на ваш погляд?
Я думаю, вона одна із найскладніших, тому що на основі судової системи і справедливої судової системи будується довіра до держави. В першу чергу від іноземного того ж бізнесу. Да? Якщо будуть розуміти, що вона у нас прозора, більш-менш прозора, тому що по великому рахунку ну, у всіх державах Європейського Союзу судова система мені подобається, як вона працює, скажу так. Тому нам треба йти і рівнятися на тих, хто кращий, а не на тих, хто, скажімо так, не вивчив це домашнє завдання, навіть будучи членом Європейського Союзу.
Також було ще одне зауваження в цьому звіті від Європейської комісії щодо телемарафону в Україні, і це вже вдруге, тому що минулого року в звіті також були зауваження. Цього року зазначають, що перегляд потреби телемарафону як формату, що фінансується державою, має відбутися щонайпізніше до того, як Україна призупинить воєнний стан. Тобто до кінця війни чи до призупинення вогню марафон має бути закритий.
Ну, я не поділяю, знаєте, думку про те, що марафон – це є якесь абсолютне зло, де говорять неправду. Це не так, тому що, ну, по-перше, я сам беру в ньому участь періодично, да, і дивлюся той контент, який є. Да, то здебільшого, якщо беремо всередині держави, то лунають негативні оцінки на кшталт таких, що я не дивлюся, але він поганий. Це не так. Там є багато контенту, особливо присвяченого війні, який мені подобається, який не ура патріотичний, а от дійсно інтерв'ю з військовими, мотиваційні реклама, відео. Тому я вважаю, що в принципі марафон потрібен в період війни. Точка входу має бути від держави. І тут, ну, скажімо, логіку європейців я розумію, що він має бути до якогось періоду. Тобто вони, я так думаю, дивляться в майбутнє і не хочуть, щоб марафон був виборчим інструментом після війни. Да? Ну тут я погоджуюсь, він має закінчити своє існування в такому вигляді разом з закінченням війни. Отак я думаю, що це буде об'єктивно.
Угу. Історія із Суспільним. Чи вирівняла баланс, коли Суспільне відпустили із інформаційного марафону, дали їм кошти, і тепер вони чи забезпечують плюралізм думок?
То я знову ж таки я є учасниками того проєкту, вони завжди були, скажімо так, якщо я беру виключно новинні моменти, там, де я брав участь, да, то там вони завжди збалансовані були. І тоді, і зараз, тому тут питання немає.
Угу. Чи взагалі інформаційна історія хвилює Європейську комісію, на ваш погляд, і чи вони розуміють, який це може мати далі вплив?
Розуміють, але, знаєте, ну, добре, вони нас повчають в цій ситуації, але б я, чесно кажучи, подивився б, або рекомендував би їм подивитися, що у них відбувається з російською пропагандою, не тільки. Там, ну, страшне, що робить Росія на всіх цих територіях. Тому їм теж треба десь і у нас вчитися, і самим розуміти, що якщо вони вважають, що це у нас інструмент інформаційний, то точно так же розуміти, що Росія використовує на їх території без виключення. В жодній країні немає ідеальної, скажімо, інформаційної політики на період інформаційної війни. Тому, звісно, що вони можуть нам радити, але ми перебуваємо в війні, і нам треба дуже обережно працювати з інформацією, тобто, щоб плюралізм. Ну, давайте додамо туди ще якісь там а-ля медведчуківські канали, ну, гіпотетично. Ну, це ж свобода слова, так як в Сполучених Штатах кажуть, ну, казали нам, да, що це треба, там, щоб всі були. Та не треба в період війни, щоб були всі. Треба ті, які за державу, які хочуть перемоги, а не підривати навіть в інформаційному полі оці ядерні бомби для того, щоб нашому супротивнику було легше. Тому інформаційна царина, ви теж в ній працюєте, це дуже, дуже, дуже небезпечна зброя. І в руках того, хто хоче нас атакувати. Да? І він, по великому рахунку, що робить Путін? Путін же використовує переваги демократії і свободи слова, і все решта. Тому тут, коли країна у війні, я думаю, що висловлю свою суб'єктивну думку, ну, вона, мабуть, буде різати вухо, але мені здається, що у нас забагато дозволяється, особливо в коментуванні військових подій. Це просто, просто жах. У нас скільки спеціалістів, псевдоспеціалістів, які сіють в головах громадян якісь сподівання або залякують до безмежності, да? А об'єктивність, вона десь втрачається, тому що вона не цікава, вона не є клікбейтною. Да? Тому я вважаю, що військовий контент, мабуть, треба було б, але ми не можемо цього зробити, все-таки у нас є свої якісь звичаї і правила, які ми навіть під час війни не зупинили. А от в Ізраїлі військова тема – це дуже цензурована, і ніхто не каже, що це погано. У них дуже жорстка цензура, у нас такої нема, тому тут дуже багато питань, і це, можливо, після війни, коли вивчать і феномен марафону, і інформаційного тла в Україні, тоді буде багато чого зрозуміло, що спрацювало, що не спрацювало, але зараз треба дуже-дуже обережно з цим інструментом, ну, скажімо так, поводитися.
В цілому ми отримали гарну оцінку у звіті. Аби тримати планку і надалі, як має рухатись Україна, що має відбуватися?
Ну, реформи під час війни, як показала практика, вони можливі, тому не знижуючи темп і, знову ж таки, може, це суб'єктивна оцінка, наші успіхи, знову ж таки, на полі бою і в реформуванні, вони йдуть один, ну, поряд. Тому що Європа, коли бачить, що це сильна держава, яка вистоїть, тому вона може навіть десь, можливо, давати нам аванси. Це нормально для того, щоб стимулювати роботу країни. Не тільки батіг використовується, але і пряник теж має використовуватись. Тому, по-перше, це по-перше. По-друге, нам оці реформи потрібні, знову ж таки скажу, нам в першу чергу. І це буде нас робити успішнішою державою. Тому тут мотивація у нас є перемагати на полі бою і перемагати свої оці недоліки в тилу.
Для того, аби реформи в Україні продовжувалися, потрібні голоси у Раді. А зараз ми бачимо, як їх все складніше збирати, тому що є розкол монобільшості. Чи це вплине на процес реформ?
Я думаю, що для реформ голоси знайдуться, тому що це про державу і це те, що може мотивувати депутатів, скажімо так, для того, щоб відвідувати, для того, щоб голосувати. Я думаю, що тут, скажімо так, важелі знайдуться, так скажу.
З перспектив євроінтеграції України, що для нас означає цей звіт?
Що ми на один крок, чи може пів кроку ближче, насправді, це банальна думка, але те, що ми не зупиняємося, і цей рух є демонстрацією впевненості в тому, що ми переможемо і опинимося в Євросоюзі як повноцінний партнер. Звісно, що там вже придумують якісь варіанти для нових членів Європейського Союзу, але ну, кожен, я повторюся, кожен, хто йде після тих, хто вже потрапили в Євросоюз, їх шлях набагато складніший, ніж тих, хто були до нас.
Угу. Але питання ще, скільки цих кроків попереду, тому що вчора бачила коментар Тараса Качки в інтерв'ю Радіо Свобода. Він сказав про те, що Угорщина заблокувала перший кластер переговорів для України. Зараз вже готові станом на зараз три, але ми теж не знаємо, як ну, точніше знаємо, як буде далі діяти Угорщина, власне, можливо, вони знову далі будуть заблоковані, і все це призупиняє наш шлях.
Ну так, але ж це прогнозовані сценарії. Ми ж прекрасно розуміли, що Угорщина це буде робити, і в Європейському Союзі прекрасно розуміли, що це так буде. Тому от є інфантильна позиція, чекають виборів, які будуть, якщо не помиляюсь, у квітні наступного року в Угорщині. Да? Але ж ми не можемо гарантувати, що Орбан не виграє. Тобто там які-не-які, але вибори, і він дуже до них серйозно готується, з рейтингом у нього нюанси, але те, що він купує там потужні інформаційні ресурси, це говорить про те, що він буде боротися і може перемогти. Тому підхід, що Орбан піде, ми швиденько все це повирішуємо, а зараз ми підготуємося просто до квітня, там, чи коли там, і тоді швиденько підемо. Ну, це не від нас, до речі, залежить. Це Європейський Союз має знайти важелі, щоб зараз працювати з Угорщиною так, щоб вона не гальмувала. А міністр закордонних справ Угорщини розповідає, що ми там ніколи не будемо. Да? Ну, якось треба з ними спілкуватися. Це ж не та держава, яка дотує Європейський Союз, наскільки я розумію, а навпаки. Тому тут є багато важелів, які можна використати в легальний спосіб і примусити, якщо хочете, Угорщину виконувати те, на що вона погоджувалась, коли в Європейський Союз вступала, що це буде про конструктив, а не про, скажімо, таке гидке каченя в великому ставку з лебедями. Да? Ну, тут домашнє завдання для всіх. Нам своє робити, а Європейський Союз має розуміти, і він вже розуміє, просто знайти механізми якомога швидше для того, щоб такі ситуації не повторювалися в майбутньому. Тому що членів Європейського Союзу буде більше, загрози того, що один із них може істотно впливати на ухвалення рішень, буде збільшуватися шанс. Можливо, такі будуть об'єднуватися, і тоді буде в Євросоюзі декілька таких умовно фракцій, які будуть одна з одною боротися. Це неправильно, треба виходити на інші механізми. Механізми всім відомі, але бюрократична машина Європейського Союзу, вона дуже повільно працює.
Тобто ви кажете, що важелі впливу на Угорщині вони зараз є, але саме через бюрократичні процеси вони не застосовуються, чи є інші причини?
Ну, я і кажу і про фінансові, їх теж можна озвучувати. Да? Ну, якось же ж Орбана змушували свого часу не педалювати свою негативну поведінку стосовно України, скажу так. Тим більше, що ми ж фокусуємося на собі, а Угорщина палиці в колеса ставила регулярно не тільки нам. Це просто, що ми зараз звертаємо на це увагу, тому що стосується нашої долі в Європейському Союзі. А Угорщина там, вибачте за вираз, накосячила дуже багато. І ще один момент, насправді, який ми повинні теж усвідомлювати, оскільки ми дорослі і йдемо в дорослу організацію, що Угорщина може бути вітриною. За цією вітриною може знаходитися ще декілька країн, яким вигідна така ситуація. Тому тут треба дуже серйозно до цього підходити, розуміти, що це буде. Я думаю, що Україна сама спочатку це розуміла. І ми це артикулювали.
Зараз чи можна окреслити коло тих країн, які, до прикладу, повністю підтримують вступ України до Європейського Союзу? Чи є те коло, яке буде вимагати законності проведення усіх процедур? Ну і є коло Угорщини, не знаю, можливо, їх поповнить Словаччина і ще Чехія, останнім часом про це активно кажуть.
Ну, дивіться, по-перше, є моменти, які дуже важливі. Там та ж Польща, вона в деяких моментах веде себе, скажімо так, ну не дуже конструктивно, щоб так коректно, да? Ті решти, які ви назвали, є там та ж Австрія, Є ще Німеччина, яка іноді теж робить такі кроки, які, ну, нам не зовсім зрозумілі, робила раніше, да, принаймні. Тому тут, знаєте, питання в чому, що не можна поділити тут на біле і чорне. Кожна держава в частині, яка буде стосуватися її інтересів, вона буде на нас тиснути. І зараз там тиснуть, оскільки їм треба максимально захистити свої інтереси і отримати максимальну користь з вступом нового члена. Тому тут все логічно. У нас можуть навіть друзі 100% в певному там умовно кластері, ну там, так скажемо, просто як фігуру мови, вони можуть від нас вимагати якийсь поступок. І це нормально. Це було стосовно там Польща, Німеччина свого часу було, да? Це ж не значить, що вони не союзники і вони один одного ненавидять. Просто свої інтереси, вони набагато важливіші для кожного. І тим більше в цій ситуації, коли ми йдемо, ми можемо певними країнами, я не кажу, що це так, певними країнами розглядатися, як що ми заходимо зі слабкої позиції. І коли така є думка, то той, хто з такої позиції заходить, з нього треба максимум витиснути. І тому я пам'ятаю дуже цікава думка, яка була ще на початку, коли ми раділи, що у нас цей процес починається, то один із моїх колег сказав, так вступити можна дуже просто. Всі свої інтереси кинути під ноги Європейського Союзу, і ми будемо там умовно завтра. Да? Чи це треба нам в такий спосіб отримати членство Євросоюзу? Ні. Тому нормально, що у нас будуть проблемні моменти, і вони є з країнами, які вже є в Європейському Союзі. Ми будемо потужніше тоді, вже коли зайдемо, оскільки ми відстоїмо свої інтереси або гармонізуємо їх так, щоб вони нам не шкодили, коли ми зайдемо в цю спілку, скажімо так. Тому я вважаю, що, от знову ж повторюю, що чорно-білим оцей процес фарбувати точно не треба.
Зупинка війни в Україні пришвидшила б процес вступу України до Європейського Союзу? Чи, можливо, навпаки, на перший план би вийшли тоді економічні моменти, як, до прикладу, українське зерно, яке є стратегічною загрозою для європейського ринку?
Ну, зараз, до речі, навіть під час війни ми постачаємо зерно, і це підсилює, скажімо так, харчову безпеку, продуктову безпеку в Європейському Союзі, тому що там і не врожаї, і є зерно, яке треба везти за тридев'ять земель. Да? Тому тут, знову ж таки, це питання більше до аграріїв, які більше розбираються в цьому. Знаєте, я скажу парадоксальну річ, ну, як для мене, війна прискорить наш вступ.
Оскільки, на мою суб'єктивну думку, Європейському Союзу ми зараз потрібні. От питання навіть в наступному, що коли ми йшли в мирний, коли був мирний час, і у нас були там бажання вступити в НАТО, в Європейський Союз, задавали запитання, знаєте, таке дуже прагматичне, а навіщо ви нам, що ви нам привнесете такого, що у нас немає? А тепер, на секундочку, ми по безпілотним системам, ну, можливо, я помиляюсь, військові експерти скажуть, що це не так, я вважаю, що ми попереду всієї планети. І це не фігура мови. Війна підштовхнула нас до того, щоб захищатися в такий спосіб. І тепер в нас купують, у нас вчаться ті ж поляки і так далі. Тому зараз, коли запитують, навіщо, що ви нам дасте такого, що у нас немає, ми вам даємо. У вас є, звісно, час, але ми даємо час своєю кров'ю, зупиняємо ворога, щоб він не напав на вас. Це час, він трошки по-іншому, це не мирний час ми вам даємо. Ми даємо вам час на підготовку до війни, гіпотетично. Да? Ми даємо вам можливість навчитися на нашому озброєнні бути військовими або, ну, скажімо так, державами, які зможуть в наступній війні, новітній, да, з новітніми технологіями, бути, скажімо, природніми і розуміти, як ці процеси всі відбуваються. Це дуже багато, що ми зараз даємо. І, знову ж таки, це моральний момент, який, мабуть, нікого не цікавить, але ми за свої цінності європейські, да, за спільні європейські цінності віддаємо життя, і це не фігура мови. І боремося за ці європейські цінності, ну, якщо брати фізично, то наодинці, і захищаємо кордони Європейського Союзу, знову ж таки, повторюсь, і НАТО. Тому ось навіщо ми. І у нас в результаті буде та, я вірю в це, буде та армія, навколо якої створиться армія Європейського Союзу. Ну, не знаю, як вона буде називатися, але до цього все йде. І це той костяк, який дасть можливість, насправді, Європі бути сильною. Тому я вважаю, що доки йде війна, у нас буде прогрес. Коли закінчиться війна, тоді там будуть інші процеси, які ми вже пізніше обговоримо. Зараз я поки що не бачу тих меж, коли війна закінчиться насправді. От в чому парадокс.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політичний аналітик Олег Лісний був з нами на зв'язку. Обговорювали звіт Європейської комісії щодо України. Ну і ми продовжуємо далі говорити про